Сьогодні вперше за свою практику кінологічну я порадила людині віддати свого собаку. Історія така: жінці її кавалер подарував цуценятка курцхара, цуценятку було два місяці на той момент, і вони розійшлись, жінка один на один з цим собакою, собачці зараз шість місяців, собака, щоб ви розуміли, з серйозного робочого розведення. О, жінка працює по дев'ять-десять годин на добу, причому поза домом. Часу займатися цим собакою просто нема. Але в неї є такий комплекс відмінниці, що якщо вона вже взяла відповідальність, вона має це на собі тягнути. Собака сидить в клітці, вона з ним гуляє рано зранку, пізно ввечері, по дві години, вона намагається. Але я бачу, що цей собака, ну він просто як бур'ян, він перегриз вже там все в домі. Дивіться, я проти того, щоб віддавати собак. Я за те, що взяли собаку, вже витягуйте, давайте разом зі спеціалістом, але бувають винятки. Тим більше там заводчик погодився забрати того собаку собі. Якщо ви е, так трапилось, що ви отримали собаку, на якого у вас немає ресурсу і у вас немає допомоги і немає можливості взяти допомогу там кінолога, який буде щоденно займатися собакою у вашу відсутність і так далі, то краще, якщо є така можливість, поверніть собаку заводчику або знайдіть родину, якій цей собака дійсно потрібен.